Ну що ж, пройшов десь місяць після нашої останньої гри, і я скучив за цією музикою. Я вирішив продовжити. У нас був місяць відпочинку, ми відпочили, я щасливий, всі щасливі, напевно. Давайте тоді продовжимо, в принципі. У нас Breaker Room, наступна ігра. О ні, нам треба, коротше, перезапустити цю фігню. Нам, коротше, треба дергати за важелі, ми це любимо. І використовувати мегафон, щоб відлякувати тупого ведмедя. Ууу, справді, злий, страшний. Так, ну я щось роблю. Motion trigger. Ага. Ясно. Здорово. Пішов нафіг. Час спати. Ні, тут нікого нема. Звалив. Він каже, що він знає, що я десь тут. Та пішов ти. Оу, Вась. Давай, пішов. Ні, тут нікого нема. Провалюй, жирна задниця. Чекайте, що мені робити? Я маю важілі дьоргати. Ага, моє любиме. Так, я можу зразу парочку. А, ховається там. А ти далеко, ти мене не дістанеш. Пішов нафіг. Звалі. Успокойся і йди спати. Тут нікого нема. Нагрузка надто велика і за цього воно не хоче нормально працювати, як я поняв. Та нічого, ми переживемо. Ля, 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 чекай, чекай, чекай. Звали. Давай. Я тебе бачив в темноті. <laughs> Вася, звали. Все файно. Все добре, ми, ми майже доробили, слухайте. Звали. Це час спати. Провали. Тут нікого нема. Ви бачили, він уже тягнувся. Ага, я маю комбінації використовувати. Ну і обісратись, дякую. Я знаю, що ти десь тут так, Вася, давайте то і не того. Давай. Все буде добре. Так, нам треба це. Що? Звали.
А, я, походу, договорю і йому, типа, трохи насрати на те, що вона каже. Я знаю, я тобі цього не дозволю. Я пам'ятаю, що ти минулого разу робив. Та-та, давай. Так, мені ще парочку. Воу. Слухай, давай ми з тобою тут от. Я з тобою тут і грати не буду. Я думаю, це всього лиш мишечка, тому давай. Все добре. Успокойся. Окей, походу, якщо ти забагато це робиш, то він не дуже цьому радий. О, перших два це файно. Я тебе бачу. А я тебе ні і не хочу. Давай ти знов підеш назад. Ні, не, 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 не. Слухай, давай ми з тобою тут а от не той во. Окей, це теж не працює. Так, давай ти не той, не трой мене. Я файний. Чекай, перших два, так? Ні. Мразота. О, знайшов. Ну все, скоро моя робота закінчиться, я твою задницю більше не побачу. Так. Все.
This completes your tasks for the night.
Прекрасна робота. Ви виконали всі свої завдання на цю ніч. Поняв? Унизили. Поплач. Що ж, ми получаємо... Надіюсь, не його фігурку. Його фігурку. Хто б догадався. А де, а де я маю получити ключ-карту? Мені хтось пояснить? Там хтось є? Слухайте, давайте попробуємо знову Фаз Ніч два. Бо минулого разу було прям реально дуже легко. Вам треба йому дати відпочинок, іначе він буде злий. А також, якщо <laughs> забагато, коротше, стане злими, вам краще використати кнопочку. А що таке може статися? Щось я не поняв.
You are back.
О, ви вернулись.
Staff may become hostile. Give forced breaks.
Скоро. Йо-моє.
If staff strike, use shutdown button. Forced reroute.
Угу. Коротше, якщо щось станеться, ти там нажимай кнопочку, вже ти будеш, по ідеї. Так, ну покажи мені. Так, то з ним все файно, він себе відчуває прекрасно, цей теж. На мусорці все ніби добре. Так. А. А замовляти ти щось будеш? А, ой, я маю це робити. Йо-моє, чекайте, цукор. Цукор, е, кофеїн, е, кислота. Кислота і протеїн. Е, куда? Бля, в нуль секунд встиг. Завідуй мовча. Так, з цими ніби все офігенно.
Ой, що з тобою? Ти можеш відпочити. Так, тобі дозволяю. Так, протеїн, тобто курятина, курятина два, кислота і цукор. Набери. Shake, shake, shake. Все, це може знову той. А ти от давай не бомби. Так, наступне замовлення. Протеїн, кофеїн і цукор. Протеїн, кофеїн і цукор. Все, я відчуваю всі себе прекрасно. Так. Не бомби, відчув... Не, не бомби, відпочинь. Оу, йой-йой-йой-йой, чекай, чекай. Так, оце, оце не добре. Ну, нажимайся, я маю. Оу, е, цукор, е, кофеїн, е, кислота і протеїн. Є. Так, усі себе ніби нормально відчувають. О, протеїн, протеїн, кофеїн і кислота. О, ти відпочинь. Тобі можна. Ми сіль, кстати, не використовували. Протеїн, кофеїн. Протеїн, кофеїн. Ніхто не хоче напій з цукром? Що тут таке? Ой, не з цукром, а з сіллю. У мене друг сіль. Так, оцьому треба відпочинок, поспи. Цукор, кофеїн, е- кислота, цукор, кофеїн, кислота, цукор. Ні. Ой, бляха. Е- чекай. Ні, це не цукор. А, в мусорку. Ми, походу, це на мусорку кинули, правда. Походу, на мусорку. Так, цукор, е- кофеїн, е- кислота і протеїн. Все. Так, отут, тому що кислоту робить, треба відпочити. Ой, бляха, це... Так.
Return to work. Same time tomorrow.
Вертайтесь на роботу в цей же самий час. Ну все, я все відчуваю прекрасно, всі все відчувають прекрасно. Я вам кажу, це взагалі ізічна гра. Що мені за це дало? Жуйки! Так а в мене грошей нема. Що я купляти буду? Вон вони. Ну давай. Алло, я, я думаю, він буде працювати. Розчарування. Окей, а тут вже все закрито. Тут я вже нічого зробити не можу.
Давайте тоді підемо знову в Sister Location. Тут а, у з Енердом. Цікава зона у нас тут зараз буде. Так, виживіть ніч, переглядайте камери для того, якщо там буде небезпека, закривайте той. І дивіться, щоб ви не втекли з енергії. Окей. Я ж трохи буквально переклав. Коротше, типічний FNAF. Тільки в Sister Location. Ну і з говняною камерою. Ой, і мені тут ще й самому переключатися. Ну, обісратися, круто. У першому FNAF, принаймні, я міг переключатись клавішами. Ну, а тут я вже так не можу. Чекай, що там написано? О, о! А, от ти де, здорово. Монетка. Може, тут ще щось є? Ні. О, ку- куда? А, окей, вентиляція. Ну, давайте там якось. Не знаю. Я просто не знаю, як перед- треба наперед закривати, чи коли він вже прям дойде. Окей, походу, коли він прям вже дойде. Ну, тупанув я, ну, ну що це? Перша ніч. Що я хотів? На, хлібало. Перша година. Ех, згадується FNAF. Ностальгія. Бляха-муха! Я, я щось розслабився, я подумав, що він втік. А то гівно. Я, я щось тільки в кінці поняв, що типу він стукає, що він як Фоксі. Тварь. А він не вентиляцію, кстати, пішов. А він. <laughs> А, дивіться. Що ти в кубі працюєш? Тут тільки один монстр, що мені з ним? Будемо чекати, ще ми тебе чекаємо, ми тебе чекаємо, не переживай. Опа, він, походу, прибіг, постукав. Все? Можна відкривати? Чи він далі там стоїть? Давайте я його найду і тоді скажу, чи можна. Я хочу побачити його анімацію, я хочу йому в хліба кинути той папірчик. О, вже друга. Опа, вон він де. Папа, давай. Так капець ти повільний, як дід. Де ти є, дід? А, а він же там знову? Ти що, офігів ось? Так, чим би ще в тебе кинув? А, вон, знов папірчик є. Я, я перед тим кинув, але я знов кину, я ж хороший. Давай, давай, давай. На, лови, хлібало. Опа. Ой, а не встиг. Поплач. Вентилятор.
Давай, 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 ти встигнеш, ти встигнеш. Ну, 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 ну. Упс, не встиг. З ким не стається. Ну, це FNAF, чесно, вообще не йде в зрівняння з тим, що ми проходили на першу. <gasps> Він в вентиляції. Я хочу побачити. Може, в повзанні він буде поліпше. <gasps> Який це страшний. У мене ніби навіть трохи енергії хватає. Ніби, я не впевнений. Давай, давай, давай. Вау, оце ти швидкість. Навчився на старих помилках. Єй! Я виграв! Відпочиньте вдома. Шо? А я, а я так можу? Ви мене обманули, це не дім. Ну окей, що мені дадуть? Дайте вгадай, фігурка Енда... Енарда. Ну да, і ще один. А це що? О, фаск-ключ! Те, що треба! Так, гоніть мені його сюди.
Have a message for you.
О! Там ще й повідомлення якесь є. Ти готовий.
The key to confront the darkness.
Використовуй ключ, щоб е, пройти в темноту.
The key is familiar to you.
І ключ знайомий для тебе. Що, правда? Все? Так, ну що, погнали тоді давай. Погнали. Щось йому не дуже той до вподоби таке. Ага, я поняв, мені треба той заповнити. Мені треба заповнити спочатку верхнє, а потім нижнє. Давай, давай, давай. Ну. О, ідеально, перфекто. Гонить ключ. Ясно. Йоу! Що у нас тут є? Якісь інструменти. У, молоточки. Дай мені молоток. Закінчиться час, вже заберіть свою маску. Зніміть. Щоб не воняло. Ті якісь... Палка є, прикиньте, палка! Е, що? Так, чому тепер зеле... Чекайте, що? Маску зняти? Я її вдів чи зняв? Щось я більше не впевнений. Ну. Привіт, новий світ. Вибачайте, я ж трохи підвисаю. Що, чому я не можу то й нормально користуватися?
Якийсь бред. Тут ще й система якось відкрита тепер. Оу. Я вернувся. А я можу coin вставити? У мене ще є, я збирав. Як мені вставити coin? Ну, бобіт. Так, давайте глянемо, що тут. Так, автомати. Дирка. Моє любиме. О, дивіться, тут ще щось відкрите для мене. Так, вихід. Вихід, який був закритий, таким і досі є. О, чувак, здорово.
Come get your candy here.
Підійди і візьми цукерочку.
Candy, candy, can, can, candy.
Цукерочку. Цуке... Цуке... Цукерочку. <gasps> Пазл. Тільки я не уявляю, навіщо. Давай мені цукерку. Блін, а чи справді я хочу цукерочку? Я би, якщо чесно, цей coin використав для автомату. Да, я кину тут. А... Упс. Ну, коротше, походу, цукерочку я назад в світ світ не верну. Тому давайте її використаємо для цукерочки.
Now I will tell you a story about a family that missed the most important opportunity in their lives.
Тепер я тобі розкажу історію про сім'ю, яка загубила саме, самі головні можливості в своєму житті. Ну, розказуй. Це був е, тим час... Це, коротше, був лімітований час для сім'ї зі стилем піци, зі своїми, коротше, різними темами для розмов. О, <gasps> Фредді Фазбер! Холера, чи то Фредді Фазбер? Можна я пройду всередину? Хто там? Там нікого нема. Так, ну давай розказуй вже. Коротше, там зі всякими бургерами, піцами, картошками фрі, великою содою і так далі.
It was only forty-nine dollars and ninety-nine cents while supplies lasted.
І це було всього п'ятдесят доларів, поки вони були свіжі.
They did not purchase the food and they all died.
Вони не купили їжу і всі померли. Вау.
Now let me tell you a story about a young woman who, when she was
Давай я розкажу про... Давай я розкажу тобі історію про маленьку дівчинку, яка була заведена в лі... темний ліс відьмою і майже була з'їдена. Роксі? То ти? А якщо я встану тут вот і знімлю маску? А, блін, воно не викине. Шкода. Угу. Робити напої. Е, використовують е, двойний час, щоб діставати ресурси швидше. І деякі чуваки хочуть прям, ну, жорстко і швидко. Е, і скільки нас тепер напоїв буде?
You are back.
Ви перейшли?
Production is behind quota. You are going to have to play a bit of catch up.
Усе...
Push that harder.
Вам прийдеться трошки...
Use double time button to make them work faster.
Коротше, у нас тут проблеми, тому ти давай їх заставляй працювати.
Так. Ой, два протеїна зразу мені треба. Так. Так, ще один протеїн. А, це, це.
Executive order. Do this order. Do this order.
Зараз, зараз, що ти хочеш, покажи. А, ух ти ж, я бачу, ти мощний. А, цукор, кофеїн. Так, тобі, бро, треба відпочити. Цукор, кофеїн. А, о, кофеїн, протеїн. А, і що там ще? І кислота. На, забирай, як в тебе, як тобі віддати? Все, звалюй. Так, цьому треба відпочинок. Я, я не встигаю. Два протеїна. Е, все, ти теж відпочивай. Так, е, два протеїна. Е, кислота, кислота, цукор. Кислота, кислота, цукор. Та я майже встиг. Нове замовлення. Ну, обісратись, дякую. Кофеїн, протеїн. Кофеїн, протеїн, протеїн, кислота. Протеїн, кислота, кислота. А, там. Так, цьому теж треба відпочинок. Окей, це вже починає ставати не так просто, як я думав. А, цукор, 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 кофеїн. Капець. Когось хороший день буде. Ні, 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 навіть не думай. Скотина, зупинився все-таки. Ну давай, замовляй. Цукор, кофеїн, кислота, кислота, протеїн. А, придумав, от шняга. Так, зупинись. Відпочинь. Протупись. Цукор, кофеїн, кофеїн, цукор, кофеїн, кофеїн. А, протеїн, цукор. Ой, протеїн, кислота. Йома, я вже путаю. Що це взагалі таке? Хто там стоїть? Там стрьомна маска. Мене це лякає. А що там, а що там на мусорці, кстати? Там на мусорці хтось працює, чи що? Чи це типа так круто просто? Окей. А, кофеїн, протеїн, протеїн, а, кислота, кислота. А, а, кофеїн, коф... Ні, ко... кофеїн, протеїн, протеїн, йо-моє, кофеїн, кофеїн, протеїн, кислота, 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 кислота. Я, я цього бота відключив? Та, я відключив. Я забув цього.
Чекай. Оу. Чекай. Ой, відпочивай. Я про тебе чуть забув. Так, ну ти якщо щось хочеш, кажи зразу, я чекати не буду. Протеїн, кислота. А він типа важливіший за мене, чи що це він таке, типу, виробляє? Відпочиваю. Чого не зляться, не зліться. Так, цукор, кофеїн, кислота, кислота, цукор, кофеїн, кислота, кислота. І що там останнє? Протеїн. Набери. Нажри своє говно. Так, ти відпочивай, а що тут написано? Ага, соковижимання, кнопочки, зупиняє роботів. Та в мене з матеріалами, кстати, все офігенно, я не знаю, чи мені сказали, що я можу їх, типу... Не знаю, в мене матеріали не сильно закінчуються. Навіть при тому, що я роблю дуже навіть швидко. Та ти, ти, ти проходь, ти проходь. Все?
Returned and work.
Все.
Same time tomorrow.
Ваша робота закінчена. Ну я радий. Ой-єй, що ж мені дадуть? Вони. Лимонадовий клоун, що? Щось змінилося.
A message for you near the
Повідомлення для тебе біля...
Confectioner's Corner.
На кондитерській? А де у нас тут кондитерська? О, дивіться, клоун. Лемонад. Та, а мені можна? Я б не відмовився. Мені треба якимось чином перенести коїн з цієї от реальності, який я зараз, у іншу свою реальність. Але як? Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Ну що ж, а на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Прощавайте.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.